Всім привіт на моєму каналі! Отримала вчора три посилки з AliExpress, зараз хочу відкрити їх разом з вами. В цих посилках я замовляла вже новорічні набори, новорічні картини для себе, тому що хочу вже розпочинати в листопаді і взимку викладати якісь новорічні сюжети. Але перше, що я відкриваю, це я бачу наволочки на подушки. Я вам вже в попередньому відео показувала, що я замовляла ось такі осінні наволочки для подушок. В попередньому відео я одну відкрила розміром 45 на 45, а це бачу точно така сама, такої самої якості тканинка, тільки вже розмір 40 на 40. Так, точно така сама і тканина, і ось ця застібка, все аналогічно. Ось такий принт, листочки, напис. І друга наволочка з цієї ж серії — це ось така з машиною, з гарбузиками, з листям, теж мені дуже сподобалась. Посилання на ці наволочки залишу під цим відео. І третя. І третя точно такої самої якості, теж в розмірі 40 на 40, ось така просто вже вся з листячком таким. Різне осіннє листя, різних відтінків, різних кольорів. Дуже гарна. Ще залишилось купити подушки, я вже подушки в магазині придивилася. Візьму одну із цих наволочок, щоб приміряти, і поїду, завтра куплю. І ось такі гарні осінні подушки будуть прикрашати мій диван. Дуже все подобається. Посиланням обов'язково поділюсь під відео. Далі в мене є ще, ой, вибачте, два великих пакети з картинами. Так довго відкриваю, тому що картини великого розміру. Відкриваю зараз цей пакунок. Угу. Тут відразу йде дві картини.
Стрази та інструменти. Бачу, що тут картини в квадратних стразах. Все в зіп-пакетах, це просто прекрасно. І ось такі шикарні інструменти. Великий мій улюблений лоток, велика маса для стилуса, чудові просто ці пінцети металеві, гарні мої улюблені стилуси і насадка для стилуса на багато страз. Шикарний набір. А картини ось такі. Одна з Дідом Морозом, який несе мішок іграшок, а інша з ялинкою ось такою. Ці картини в розмірі 40 на 50. Зараз відкрию кожну з них, тому що мені цікаво побачити саме полотно. Так, кожна із цих картин намотана на поролон. Так. Хуакан виробник. Ось виробник. Сама інструкція йде по дві сторони на полотні. Так, з якої сторони правильно відкрити, зняти цей папір? Здається, згори краще відкривати, з іншої сторони. Зараз відкрию і покажу вам. Так, ось тут верх. Ось так виглядає полотно. Ну, ніби нормально, все добре видно. Дід Мороз, мішок з іграшками, блакитний фон в різних відтінках. Думаю, картина після викладки буде гарно виглядати. Символи дуже гарно зображені. Все чудово, дивимось наступну картину. Поки я закривала полотно папером, подивіться, що я помітила в стразах, що тут є в наборі голограмні стрази. Ось бачу такі темно-оранжеві голограмні. Не хочу зараз всі відкривати, тут бачу червоні в голограмі йдуть, блакитні ось такі. Чесно кажучи, в мене перший раз таке, що саме квадратні стрази прийшли в голограмні. Це, звичайно, для зимових картин просто супер.
Так, а тут що в нас теж є голограмні, чи там тільки в одній картині? Це, мабуть, Дід Мороз, тому що багато блакитного буде з голограмкою йти. Тут, де багато зелених відтінків, я голограму не бачу, але вже, знаєте, все детально роздивлюся, як буду викладати ці стрази, буду про це знімати окреме відео, потім роздивимося детальніше. Так, тепер картина ялинка. Тут теж так само, ну, виробник Хуакан, зрозуміло, по дві сторони йде інструкція, 35 кольорів страз. А в попередній картині теж 35 кольорів страз. Вже бачу, що малюнок на полотно нанесений просто чудово. Картина буде дуже гарною після викладки. Чому я так кажу? Тому що це вже друга в мене картина з ялинкою. Я раніше замовляла колись теж камін, був зображений ялинка, велике крісло з песиком. Викладала ту картину, але вона була дуже неякісно зроблена, і там ялинка була прям майже вся чорна, песик був просто рижим таким рудим п'ятном на червоному кріслі. Мені дуже та робота не сподобалась. А тут бачу дуже гарно і чітко зображене віконечко, штори, картина з цим віночком. Тут камін дуже гарно, подивіться, який вогник, чітко все видно. Шкарпетки ось ці новорічні на каміні і чудова ялинка. Внизу ялинки є подаруночки, але я не хочу знімати повністю папір, тому що потім буде мені важко наклеїти його знову так чітко на полотно. Дуже красива картина буде після викладки. Супер, я задоволена. Посилання також на ці картини залишу під відео. Так, відкриваю ще одну картину з цієї посилки. Ось така надійна, просто суперова та чудова упаковка. Начебто я казала, що попередні картини були в розмірі 40 на 50.
Так, упаковку забираю. А це прийшла також новорічна картина, ось таким сюжетом. Тут у нас є машина, яка везе новорічну зелену ялинку, будиночок. Ось така краса. Але вже розмір цієї картини 70 на 50. 40 кольорів в наборі. Таку велику картину я замовила в круглих стразах. І теж просто прекрасно, що стрази розфасовані відразу в зіп-пакети. Ось такий набір інструментів, два стилуси, насадки, лоток і теж велика маса для стилуса. Стрази зараз відкривати не буду, роздивимося детальніше вже в тому відео, коли візьму цю картину в роботу. Так, це дуже велика картина в розмірі 70 на 50. Теж вона намотана на поролон. Взяла телефон в руки, тому що картина настільки велика, що не поміщається прямо в екран телефону. Ось так виглядає фон. Чітко видно машину з ялинкою, сніговичка, ліхтарики біля нього, такий гарний святковий будиночок, який прикрашений гірляндами. Тут дуже гарне буде небо. Ось в таких відтінках. Мені дуже сподобалась сама картинка, коли я вибирала на AliExpress саме цей сюжет. І дуже надіюсь, що після викладки теж ця картина буде чудовою. Тут дуже гарно зображені всі символи, чітко. Для моїх очей, для мого зору це просто прекрасно. І чудовий липкий шар. Посилання на цю картину теж залишу під відео. Ну що ж, відкриваю ще один великий пакунок. Там теж декілька картин.
Ой, як всього багато. Так, найбільші забираю в сторону. І зараз відкрию саму найменшу. Я знаю, яка тут картинка, який тут сюжет. Я його дуже чекала, тому що буду викладати його зараз восени. Тут навіть інструкція вже є. Ця картинка в мене, значить, в квадратних стразах. Голограмних начебто не бачу. Прев'ю, звичайно, фото таке, знаєте, поганеньке, але видно, що картина ось таким котиком на велосипеді. Так, ну що ж, стрази квадратні, не в зіп-пакетах, а в таких, бачите, звичайних пакетиках буду пересипати, але то таке. Ось такий інструмент. Стилус, маса, шваброчка, насадка і білий лоточок. Значить, розмір полотна тут 30 на 40. Кольорів не дуже багато, не знаю скільки, не буду рахувати. Картинка покрита одним полотном. Ось на такий поролон було намотане полотно. Полотно прям дуже таке плотне. Не знаю, хто тут виробник. Ось такий красунчик котик. Це осінній котик, тому що тут зображені тикви, жовте листячко. Я коли побачила серію цих різних картин на AliExpress, ой, дуже собі захотіла. Там ще дуже багато котиків зі склянкою кави або чаю є. Теж в дуже гарних відтінках ті котики. Можливо, пізніше теж одного собі замовлю. І також ось таку серію побачила котики на велосипеді, які їдуть в різну пору року. І зимові є, літні, весняні. Я осіннього дуже захотіла, тому що зараз саме осінь і саме час викладати таку картину. В одному з найближчих відео побачите новий процес саме з цією картиною. Дуже-дуже задоволена, що він вже до мене прийшов, тому що дуже хочу його викладати і оформити в раму. Ось такий красунчик. Дивимось далі. Ці всі картини, які прийшли мені сьогодні, мені, мабуть, хватить на рік викладати. Тому що картини великі, а в мене, крім них, є ще інші запаси, тому мені цих запасів вистачить надовго. Так, в набор, який я відкрила, йде ось такий інструмент, два гарних стилуса, шваброчка, лоток і велика маса для стилуса. Тут дві шваброчки є. На 4 стразинки і на 6. Картина в круглих стразах. Голограмних не бачу, мабуть, їх тут і немає.
Так, це ось такий будиночок. Це я замовляла у виробника Хуакан такий будиночок, це під замовлення по фото. Тому що я таку картинку десь в інтернеті чи в Pinterest побачила, не пам'ятаю. Скинула Хуаканові фото, і він мені зробив таку картину під індивідуальне замовлення. Тому що в нього на сайті, на сторінці я їх не бачила в наявності. Хуаканівські полотна від інших відрізняються тим, що вони по краю йдуть ось таким якимось, наче як узором. Бачите, ось так вони обрізані, цікаво. Як то прям якась тканина. Так, в наборі 35 кольорів. Покажу ось такий будиночок в нічному лісі. Дуже надіюсь, що буде нормальної якості зображення на полотні, тому що це перше моє індивідуальне замовлення. Картина була намотана на поролон. Так, мабуть, ось так відкривати. До речі, сама ось ця інструкція йде по дві сторони. Ось такий будиночок. Картина така, знаєте, йде повздовж, вона не поміщається в екран телефону. Але тут все і так добре видно, що тут будуть ялинки кругом будиночка. Дуже гарні такі віконечка будуть світитися, сніг. Тут, здається, багато чорного кольору має бути. Так, бачу багато чорних страз. Можливо, я якісь ділянки чорного фону заміню на темно-темно-синій, побачу там по ходу вже. Але має бути дуже гарно. Теж дуже чудово пропечатані всі позначки. В кого поганий зір, то такі картини з такими позначками дуже гарно підходять, тому що добре все видно. Теж дуже задоволена цим набором, цією картинкою. Розмір 40 на 50, круглі стрази.
Більшість картин замовляю в круглих стразах, тому що мені їх набагато легше викладати. Не хочу, знаєте, себе нагружати чимось таким, що важко викладається, тому що мені останнім часом попадалися китайські картини, де квадратні стрази дуже сильно вискакують. Мені це не подобається, тому в мене більшість картин зараз ідуть в круглих стразах. Так, відкриваю ще один набір. Ой, це теж дуже гарна картинка мені прийшла, теж зимова. Крім котика, сьогодні всі картини йдуть на зимову тематику. Ой, дивіться, тут є голограмні стрази. В цьому наборі квадратні стрази з голограмкою є. Голограмні бачу коричневі, червоні, сині, ось такі якісь пудрові. Та нічого собі, цілих 4 кольори в голограмі, якщо не більше. Зараз відкривати не буду. Клас! Зимові картини з голограмою. Це просто супер. Все в зіп-пакетиках, гарно пронумеровано. Ой, я вже дуже задоволена. Так, це, мабуть, хуакан в мене. Так, бачу вже по полотні, що це хуакан, і по самому інструменту. Подивіться, вперше бачу, що хуакан пише вже свою назву, назву свого магазину, свого бренду на пінцетові. Пінцет тут металевий, дуже гарної якості, мій улюблений, знову ж таки, стилус, лоточок, маса для стилусу така велика, шваброчки дві. Все просто ідеально. Ой, прям всі картини від Хуакана просто суперові. Нема до чого, знаєте, навіть придертися. А, тут плівка. Показую сюжет. Теж, коли побачила цю картину, я навіть не думала довго і замовила її собі. Яка тут краса! На передньому фоні ми бачимо гілочки від ялинки засніжені, паркан, дві пташечки. Далі в дворі йдуть ялинки, прям прикрашені вже будинок, в якому світяться дуже гарно вікна. У віконечку там вдалі видно ялинку і сім'я перед будинком. Там ще на ганку є песик, але його тут не видно. 35 кольорів.
Розмір 50 на 40. Картина також намотана на поролон. Я його забираю. І дивимось саме зображення на полотні. Чесно скажу вам, я навіть не знаю, яку картину брати першою в роботу, тому що вони всі, всі мені дуже подобаються. Так, ці пташечки, здається, називаються кардинали. Ось це самка, здається, а це... Так, це, здається, кардинал дівчинка, це хлопчик. Здається, так. По кольорах вони розрізняються, не знаю. Може, я помиляюся, не знаю. Зняла телефон зі штативу, буду показувати ось так. Знову ж таки, не видно повністю всієї картини, тому що тут не хочу повністю папір знімати. Підсвітка моя трохи засвічує саму картину, сам фон, але нічого. Значить, подивіться на цю красу. Тут ось такі гарні засніжені ялинки, паркан, пташечки, будинок, сім'я. І тут на ганку є песик, але його зараз тут погано видно. Після викладки, я думаю, буде видно краще. Дуже гарна зимова картина. Прямо, я не знаю, для мене така ідеальна, ідеальна <laughs> зимова картинка, зимове зображення. Можливо, вона буде однією з перших у викладці, не знаю. Тому що хочу брати всі в роботу, але розумію, що це нереально. Ой, так, дивіться, позначки теж тут просто ідеальні, вони просто чудові, все чітко і добре видно. Так, і ще одна картина. І на цьому буде все на сьогодні, тому що все вже відкрили і побачили. Тут, дивіться, теж бачу Хуакан виробник, але картина прийшла вже прямо в коробці. Коробка, звичайно, дуже така вим'ята. Я не пам'ятаю, який тут сюжет, але зараз подивимося. А, все, бачу, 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 бачу. Так, інструмент. Маленький такий білий лоток, велика маса для стилуса, два самих стилуса чудових і різні насадочки. Тут круглі стрази в зіп-пакетах. Зразу, знаєте, дивлюсь, чи є голограмні стрази, але начебто не бачу.
Можливо, вони десь там прямо всередині пакетика є, але не бачу. Дуже гарні кольори та відтінки страз, багато синього, фіолетового. Це буде фон і ялинки, а для будиночка ось такі різні коралові, коричневі, бежеві стрази. Ось такий чудовий будиночок в нічному лісі. Хто відшиває набори Dimensions, відразу впізнає цей будиночок, тому що це, як би можна так сказати, обрізаний сюжет, тому що в Dimensions там набагато більше зображення є на картині. А це такий, знаєте, обрізана картинка, але дуже гарно виглядає. Я теж, коли побачила на AliExpress цю красу, зразу закинула в корзину і через день або два замовила. Тут я бачу такий залом на картині, але надіюсь, на якість полотна це не повпливає. Картина дуже велика, розмір 70 на 50, 47 кольорів в наборі. Я зараз відключуся, зніму ці листки паперу з самого полотна і покажу вам вже саме зображення. Полотно теж намотане на поролон. Це просто чудово. Але бачите, заломи все рівно ось тут є. Надіюсь, вони не критичні. Ну, зараз все роздивимось. Ось так виглядає полотно. Після викладки це буде неймовірно шикарна картина, але я вам скажу, тут так багато мішанини через те, що тут дуже багато ялинок. А ми вже всі знаємо, що дерева та ялинки на картинах – це мішанина просто нереальна. Подивіться, що тут робиться по значках. Звичайно, через цю мішанину буде все довго викладатися. Будинок, звичайно, буде викладатися набагато простіше. Але ось ці всі ялинки – це <laughs> просто жесть. Я не знаю. Але по-любому викладу, тому що мені дуже все подобається. Подивіться, який буде прекрасний дерев'яний будиночок. Кожне віконечко світиться. Тут дрова складені, я вже роздивилась, була на картинці. Тут великі такі панорамні вікна і, знаєте, дуже-дуже гарні такі засніжені ялинки. Ну, все просто прекрасне. Сніг теж буде в дуже гарних відтінках. Тут і фіолетові, і білі, і трішки блакитного буде. Краса. Можливо, хтось із вас вже викладав якісь картини, які я сьогодні відкрила. Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати. Липкий шар тут чудовий і позначки теж гарно і чітко надруковані, як завжди.
Ось такі чудові посилки мені сьогодні прийшли. Ще раз повторюся, що задоволена просто кожною картиною, всім, що мені прийшло. Замовляла для себе ці всі картини. Багато хто з вас знає, що також різні сюжети, різні набори по алмазній вишивці можна придбати в мене на сторінці в Інстаграм. Посилання на Інстаграм залишаю під цим відео. Ласкаво прошу, проходьте та вибирайте собі гарні алмазні набори. Також в дорозі десь новорічна посилка для моєї Дашулі. Ми з нею обрали теж невеличкі новорічні картинки і деякі набори. Там такі прям статуетки йдуть, і ялинка, і Дід Мороз. Дитині дуже цікаво таке буде викладати до Нового року. Так що десь скоро буде ще одна новорічна цікава розпаковка алмазної вишивки для дитини. Тому що ви побачите, що для себе я замовляла такі великі прям набори, великі полотна, ну а для Дашулі там будуть набагато менші, такі, щоб вона змогла викласти їх до Нового року. Посилання на все, що сьогодні придбала, що мені прийшло, я залишу під цим відео. Кому цікаво, проходьте та обирайте собі такі прекрасні зимові сюжети. Ну а на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе та свої сім'ї. Всім нам мирного неба над головою. Ну що ж, до зустрічі в новому рукодільному відео.